За даними управління по зв'язках з громадськістю міської ради, середня зарплата по Житомиру становить близько двох з половиною тисяч гривень. Наша знімальна група вирішила поцікавитись у житомирянина, на що він витрачає свої кревні і чи вистачає йому грошей на прожиття.
Мне лично хватает. Я инвалид войны, а я вот смотрю на тех, которые, которым вообще ничего не хватает.
Як можна прожити на такій пенсії, що скільки за опалення, за все і вода, і комунальні, які стали дорогі.
На роботу їздиш на маршрутці – приблизно сто п'ятдесят гривень на місяць. Заплатив за комунальні послуги – мінус п'ятсот гривень. Орендуєш житло – віддай півтори.
Якщо гроші залишаються з квартплати і, і з всього іншого, так як я сам не житомирянин, а знімаю квартиру за півтори тисячі гривень.
Половина зарплатні уходить на їжу, половина зарплатні уходить на кор- на комунальні послуги.
Виходить, середньостатистичний житомирянин щомісяця з'їдає харчів на тисячу гривень, але все рівно голодний. На алкоголь та цигарки українці витрачають в середньому сім відсотків від своїх доходів. У нашому випадку це близько двохсот гривень щомісяця. Одяг житомиряни купують в основному на сезон. Молодь віддає перевагу секонд-хендам, старше покоління в основному скуповується на ринках і в речових павільйонах.
Ну, якщо ціна і якість, я знаю, що ми скупляємося зараз у центрі в Глобалі, там і речовий є ринок непоганий.
То дещо можна е, купувати в секонд-хендах. В Житомирі це явище дуже поширене останнім часом. От, і дуже багато людей туди ходять скуплятися. І я, я вважаю, що це не є проблемою, і до цього всі абсолютно лояльно ставляться.
Ну, зазвичай намагаюся купувати, в принципі, в різноманітних місцях. Е, Покупаю в магазинах, якщо виходить, виходить по грошам, покупаю і на, на базарі, і навіть і в секонд-хендах теж, тому що там дуже е, часто густо трапляються досить такі достойні речі.
На базарі.
На базарі, так?
<laughs> Так. Там ближче і, не знаю, мені, ну, удобніше.
А секонд-хенди?
Не хожу.
Деякі городяни повністю перейшли на онлайн-шопінг, що економить час і гроші.
Удобнее всего <laughs> покупать в интернете. Быстро, дешево и надежно.
То есть надежно, потому что бывают же случаи, когда там что-то некачественное привозят.
А зато можно обменять.
Хоча на ті шістсот п'ятдесят гривень, які залишаються після сплати податків і витрат на проїзд та їжу, особливо не розженешся. Але дехто навіть відкладає на омріяні покупки. Остання покупка, яка у вас була, скільки коштувала?
Я купив собі iPad за, за шість тисяч гривень.
Ви, я так розумію, збирали гроші, так?
Да.
Крутяться наші житомиряни як можуть. От і виходить, що при середній зарплатні у дві з половиною тисячі гривень ми щомісяця витрачаємо вдвічі більше. Дивина та й годі. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.